Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 8 липня, вівторок. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні писали про Україну, про події, які стосуються України. Ну, дві теми я би зразу виділив. Це заява Трампа щодо надання Україні зброї, ніби додаткової оборонної зброї, як сказав Трамп, бо українцям треба захищатися. Ну і також у Римі у четвер і в п'ятницю відбудеться конференція з відновлення України. На ній буде присутній президент України Володимир Зеленський. Це важливі дві такі події. Ну, є ще й візит, до речі, і Еммануеля Макрона, державний візит до Великої Британії. Отже, давайте подивимося разом, що про ці події та інші повідомляли і повідомляють впливові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Associated Press. Associated Press пише, що Трамп каже, що США повинні надіслати більше зброї Україні через кілька днів після наказу про призупинення поставок. Ну, коли була телефонна розмова, то Трамп там заявив Зеленському 4 липня, що він ніби не давав такого розпорядження про те, щоб призупинили постачання деяких видів зброї. Він сказав, що тільки мова йшла про те, що він доручив, щоб провели там перевірку, тобто аудит, яка зброя є на складах у Сполучених Штатах Америки. Коментарі Трампа виглядали як різка зміна позиції після того, як Пентагон минулого тижня оголосив про стримання постачання Україні деяких ракет протиповітряної оборони, високоточної артилерії та іншої зброї через те, що, за словами американських чиновників, було занепокоєння щодо того, що запаси занадто скоротилися. Ну, зразу хочу сказати, у четвер NBC News повідомила, що, ну, з джерела, які цю інформацію надали, що насправді не було критичного, скажімо так, рівня запасів зброї, тобто не аудит був причиною призупинення постачання зброї Україні. Ну, там ніби називали, що це міністр оборони Піт Гегсет, але ми розуміємо, що сам він навряд чи міг би дати таку вказівку. Тобто це все рівно було рішення Трампа, хоча, бачите, він в телефонній розмові з Зеленським сказав, що він ніби до того не має ніякого відношення. Ну, то таке. The Washington Post. Трамп каже, що США відновлять постачання зброї Україні. "Ми повинні", сказав Трамп про постачання зброї США Україні, виступаючи перед журналістами на вечері з прем'єр-міністром Ізраїлю Бенджаміном Нетаньяху. Так, він вчора прилетів до Сполучених Штатів Америки, і ввечері була там дійсно вечеря, і от всі ці заяви були зроблені саме там. Знову ж кажу, побачимо, що то буде за зброя. Британська газета The Guardian. Державний візит Макрона до Великої Британії підкреслив зусилля, спрямовані на подолання кошмару Брексіту. Такий аналіз дає британська газета The Guardian. Ну, дійсно, вони там про цей візит пишуть. Це, до речі, Ну, останній візит був державний, це Саркозі у 2008 році, він там виступав у парламенті, там має виступати і Макрон. І Елісейський палац сказав, що там буде родзинкою виступ його, тобто будуть зроблені серйозні заяви. Ну, для нас це важливо, бо Британія і Франція, вони ініціаторами цієї коаліції охочих, яка, до речі, також буде і засідати. І вони є такими, ну, в Європі драйверами. Зараз до них і добре, що приєднався новообраний і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ну, для Парижа символічно, що Макрон є першим європейським лідером, якого запросили з пишним державним візитом до Великої Британії після Брексіт, пише The Guardian. Те, що Макрон випередив президента США Дональда Трампа і його прийняв король Чарльз, вважається ознакою особливих відносин між Францією та Великою Британією. Очікується, що Трамп пізніше цього року також буде зустрічатися з королем Чарльзом. The Telegraph, британська газета The Telegraph. Режим Путіна починає розпадатися. Оскільки російський президент починає демонструвати ознаки слабкості, зараз настав час для Заходу нав'язати справедливий мир для України. Ну, така цікава насправді стаття, матеріал, аналіз того, це і про загибелі тих топ-чиновників. Там остання це звільненого у понеділок і знайденого мертвим екс-міністра транспорту Старовойтова, там про інших високопосадовців, про те, що і от мільярдера Константина Струкова заарештували під час його спроби втекти в Туреччину, про те, що грошей все менше і менше, надходження від нафти менше, і от забирає таким чином, намагається якось вирішити ці питання Путін. Зокрема, тут пишеться: тим часом російський лідер щойно мусив купити, ну, купити це безумовно в лапках, 30 тисяч душ у Північній Кореї за невідомо що натомість, що є остаточною заявою про те, що в Росії закінчуються призовники, щоб годувати ту м'ясорубку, яку називають війну в Україні, цей наступ. Ну і також відхилення Путіним прохання Аятоли про допомогу в зв'язку з наступом США на ядерну програму Ірану є лише однією вірною ознакою того, що Росія повністю зосереджена на своїй невдалій авантюрі в Україні, пише The Telegraph. З огляду на те, що амбіції російського президента відновити кордон Радянського Союзу, здається, хитаються, зараз для Заходу, безумовно, час закрутити гайки та нав'язати справедливий мир для України. Це дійсно так, але також The Telegraph відзначає, що, на жаль, оскільки президента Трампа обсипають фальшивими лестощами щодо номінації на Нобелівську премію, він навряд чи ризикне поставити під загрозу свої шанси та продовжить втручатися у цей конфлікт, у війну в Україні. Так, Трамп дуже хоче бути Нобелівським лауреатом. І, до речі, Нетаньяху, який приїхав до нього з візитом вчора, привіз йому листа, в якому він його номінував, він відправив його в Нобелівський комітет на премію миру, ну, за Близький Схід, зокрема, і ситуацію з Іраном.
Французька газета «Ле Монд». Володимир Зеленський в четвер та п'ятницю відвідає Рим на конференції з питань відновлення України. Ну, там відкриє цю конференцію прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні разом з Зеленським. Тут пишуть, що буде Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, а також близько 15 глав держав та урядів, включаючи канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Посол США Кіт Келлог, ну це спеціальний представник Трампа, він буде очолювати американську делегацію. Конференція має на меті мобілізувати інвестиції для України, пише французька «Ле Монд». Ну і, зокрема, також нам і потрібна вся зброя для оборони, для збиття тих же ж ракет і безпілотників. Римська конференція в четвер своєму, четверта в своєму роді, також розглядатиме питання вступу України до Європейського Союзу, пише «Ле Монд». Ну, у нас там є проблеми, це питання Угорщини, яка фактично зараз заблокувала нам офіційно рухатися до Європейського Союзу. Ну і щодо відновлення, для чого збирається ця конференція? Там Світовий банк, ну, нагадує нам «Ле Монд», оцінив, що відновлення, реконструкція буде коштувати 446 мільярдів євро протягом наступного десятиліття. Німецька Süddeutsche Zeitung. Коаліція бажаючих знову зустрічається. Ну, віртуальна зустріч нам дійсно вона відбудеться. Оця конференція з відновлення в Римі. І от Стармер і Макрон у Лондоні, які є, ну, ініціаторами цієї коаліції. Ми знаємо, що вони там навіть розглядали питання розміщення військ після припинення вогню тривалого. Ну, там є питання до того, в який спосіб це робити. Ну і також Трамп поки що не хоче підтримувати цю ідею, але от буде ця така віртуальна зустріч, і побачимо, про що вони там будуть говорити і що вони зможуть не тільки пообіцяти, а й надати Україні. Ну і також говорять, що буде близько 2000 представників політики, бізнесу та міжнародних організацій, щоб говорити довгострокові перспективи України на цій конференції в Римі щодо відновлення України, пише німецька Süddeutsche Zeitung. Іспанська «El Mundo». Київ не отримав офіційного повідомлення про зміну позиції Трампа щодо поставок зброї. Україна заявила, що прагне уточнити деталі після того, як Дональд Трамп оголосив у понеділок ввечері, що там будуть додаткову зброю надавати. Також «Ель Мундо» пише про те, що Кремль наполягає на демілітаризації та зміні режиму в Україні. Ну, це міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Він дав інтерв'ю угорському виданню Magyar Nemzet. Ну, це в звіт оновлений публікував Інститут вивчення війни. Ну, зокрема, що він там говорить про цю денацифікацію, демілітаризацію, про те, що російськомовних притісняють. Ну, для Угорщини це зрозуміло, бо угорці говорять про етнічних угорців у Закарпатті. Лавров також вимагає міжнародного визнання незаконної анексії Росії Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також Криму.
Про це також пише Інститут вивчення війни. Ну, в Інституті вивчення війни продовжують вважати Кремль не зацікавлених у добросовісних мирних переговорах або будь-якому вирішенні війни, яка не відповідає його вимогам, і це дійсно так, і це треба розуміти. І італійська Ла Републіка також пише про те, що Київ звертається до США за деталями щодо постачання зброї. Так, Трамп вчора заявив, але от як пише Ля Републіка, посилаючись на британську газету The Guardian, що нема конкретних якихось рішень, якоїсь інформації. Міністерство оборони Києва заявило, що ще не отримало офіційного повідомлення про зміну політики та що для України надзвичайно важливо підтримувати стабільність, безперервність та передбачуваність. Ну, сподіваємося, що вже, можливо, вони її отримували. От такі події, такі новини сьогодні я хотів представити вам у програмі «Зарубіжжя». Я сподіваюся, ви додивились до кінця цю програму. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, коментарі також допомагають. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!